Привіт-привіт! Третя розпаковочка березня була остання. І така дуже приємна, допоміжна до фаст-треку. От, ну і плюс приємно те, що порекомендували а, співробітниці а, моя партнер Ірина. От, тож, <laughs> коли разом, воно цікавіше і є додатковий привід до спілкування, обміну досвідом, до того, як до вподоби, да? І це дуже здорово, коли саме люди-колеги мають спільні інтереси, от в таких інших напрямках, аніж просто робота. А, от, ну і що тут в нас? Ну і, звісно, <laughs> мені вдалося допомогти в цьому плані, так, щоб дівчата отримали з більшою знижечкою, от, і тим паче змогла Іри, Ірі <laughs> зробити оцей подаруночок, це чай Цистус Інканус, який компанія робила для тих партнерів, хто давно не робив замовлення. От. Ну і цей подаруночок так, також піде до Ірини. А далі це в нас капсули Рейші з набору Anti-Age. Вони якраз для підтримання нирок, печінки і, в принципі, загальний такий антиоксидант. Далі про баланс. У нас мінерали, там кальцій, калій, магній, натрій, хром, молібден, які мають декілька формул хімічних, завдяки яким мають і насичувати організм цими мінералами, так, щоб організм крутезно їх засвоював, а з іншого боку мають злижений потенціал, так, щоб пригнічувати кислотність в організмі не потрібно, адже кажуть, що бактерії розмножуються в кислому середовищі. Якщо їм зробити лужне середовище, то тоді організм краще себе почуває і бактерії в ньому не розвиваються. Далі, MindMaster – це те, чим я допомогла дівчатам, щоб зробити а, цей набір зі знижкою. Він піде до мене. А, якраз зараз п'ємо MindMaster, бо вночі в дитини з неділі на понеділок а, лежимо, спимо, і я відчуваю, що дитина починає її отак теліпати. А з вечора було все добре. І, відповідно, я зрозуміла, що йде підвищення температури, що дитина реально так захворіла. Тому MindMaster цей був якраз, він крутезно діє на нервову систему, і він оці спазми зняв, да, почав по всьому тілу йти нормальні процеси. І якраз, до речі, коли організм так хворіє, да, то, ну, так різко, да, то MindMaster він може провокувати блювотину, да, тобто організм очищається від цього недоброго. А коли організм нормально себе почуває, то MindMaster заходить на ура і добре. Да. Тому от, ну, такий якийсь в нього особливий ефект.
От, але, тим не менш, тридцять хвилин і все, спазм пішов, цей озноб тремтіння пішло. Коротше, крутезна штука, і я знаю, наскільки він, ну, реально допомагає в цьому випадку. Тобто навіть при такій серйозній, да, різкій хворобі справляється організм дуже лайтово, причому це ж не хімія, це на базі алоє, винограду, туди додається корисні речовини ще збагачені, вітаміни, а саме те, що науковці німці зрозуміли, що вони саме впливають на нервову нашу систему. І от якраз в наборі п'ять пляшечок, от буде нам якраз а, при нагоді. А далі замовили ще кропиву для серцево-судинної системи на пробу. Ну, звісно, розумі-, зрозуміло, що одна пляшечка там не відновить серцево-судинну систему, але для того, щоб зрозуміти, що організм сприйме цей продукт, а що по смаку це прийнятно буде, да, для того, щоб потім почати терапію, одну пляшечку можна порекомендувати, спробувати. Да? От якраз дівчинка взяла один з кропивою, один для суглобів з фрідомом, фрідом з колагеном, для того, щоб, знову-таки, на пробу, бо ми розуміємо, що з цими продуктами це йде такий довгий процес, адже це не лікувальні продукти, да, а за рахунок того, що вони харчують наш організм, організм саме відновлюється, він просто починає давати ті корисні речовини, яких в нас в організмі нема, саме нашим клітинам, на формування тих клітин, які страждають. А страждають і хвороби починаються тоді, коли дійсно в нашому харчуванні не вистачає тих корисних речовин. І відповідно, якщо ви розумієте, що ага, а серце почало давати збої, там, або якась система починає давати збої, то в вашому харчуванні відсутні ті продукти збалансовані, які потрібні вашому організму для того, щоб він крутезно, як часовий механізм, працював. Тому якраз оці продукти, вони і зроблені таким чином, щоб саме організму показати, да, в алое двісті сімдесят плюс вітамінів, мінералів, амінокислот, ферментів, які і харчують оту нашу систему, щоб організм, потрапляючи до нього, оці алое, організм бере їх як структурний компонент і починає давати тим органам, які проблемні. Да? І за рахунок того, що йде постійний процес харчування а, того органу, да? А організм сам знає, що саме оцей, ця корисна речовина в першу чергу йде до того органу, в другу до того, і потрапляючи оці компоненти, вони в першу чергу організму, він знає сам, куди їх направляти, да? А де страждає, де першочергове можна виправити той чи інший стан і замінити оті процеси, які страждають в організмі. Да? Тому саме оце довгострокове харчування, от якраз а, Ірочка взяла для себе також Фрідомом, а я розумію, що якщо беруть цільові а, продукти, значить саме в цьому, а, в цих цільових продуктах є нюанси. Да? От щось, значить, турбує по суглобам.
І, відповідно, оцей процес необхідно зациклити, бо ну, є багато досліджень, і лікарі кажуть, да, що якщо людина постійно живе в дефіциті чогось, тобто організм його не отримує з харчування, з додаткових якихось речовин, то скільки б ти йому їх не давав на початку, він їх просто не сприймає і не може опрацювати. Наприклад, у вас є проблема з суглобами. Ви взяли і випили літр алоє. Що воно вам дасть? А нічого. Організм візьме рівно стільки, скільки йому треба. Знаєте, для українців як солити сало. Чому кажуть, що до сала, скільки б ти його навіть в солі не знаходив, насип ти купу солі, а як ми сало солимо, да? Ми його з усіх сторін, так, щоб воно повністю стояло в солі. Але від цього якість внутрі сала не впливає. Тобто сало бере рівно стільки, скільки йому треба тієї солі. Да? Воно більш солоне бути не може. Так працює наш організм, да? Бо сало – це частина організму. Да? А, бо скільки ви йому не давайте, ви просто дорожче сходите до туалета, бо організм виведе абсолютно все, що він не засвоює. Так і тут. Вам потрібно потрохи, потрохи, довгий період часу надавати рівно стільки, скільки організм здатен засвоїти. Тому і є така рекомендована доза. На початках, щоб організм звик, п'ється лише один ковпачок, для того, щоб організм впродовж тижня зрозумів, що це таке, да, чи може він розщепити от ті елементи, як він може їх засвоїти, а що він почне викидувати зайве з організму для того, щоб почати відновлюватись. І ми спостерігаємо, якщо на протязі першого тижня от ви по ковпачку п'єте і вам все ок, все добре, ви починаєте почувати прилив енергії і все, да, то ви, звісно, переходите далі на два ковпачки наступний тиждень і дивитесь, як організм починає адаптувати. Да, і він вже знає цей продукт, і він а, вже по-іншому трохи більше його може сприйняти. І якщо все ок, то максимальна рекомендована доза, да, це три ковпачки. Для того, щоб він робив цю відновлюючу дію на ваш організм. Причому це ми кажемо три рази на день до їжі, для того, щоб алоє активізувало ваш організм, да? Так, щоб активізований до їжі ви почали з, зі звичної їжі більше засвоювати корисного. І, відповідно, що робить організм? Він змінює або насичує ті речовини, яких у вас в організмі хронічно не вистачає, да, і починає потрохи-потрохи перекидувати ті корисні речовини саме в той, ну, от, наприклад, якщо дівчата взяли для суглобів, то от той колаген за рахунок алої, вітаміну С, потрохи, по капелюточки, по капелюточки ці починають відновлюватись хрящі. Але знову ж таки, в організмі хрящів багато, і організму видніше, в який напрям, в першу чергу він по капелюточці додає І, наприклад, у вас хронічний процес на там, двадцять років, або зараз дівчаткам тридцять з копійками під сорок. Да? В них хронічний процес був, адже ну, ми розуміємо, що будь-яка хвороба, вона не є ну, одномоментною. Да? Це на протязі сорока років в них була звичка харчова от така. І організм не доотримував, да? Він не додавав туди, і починаються ну, такі зайві там, проблеми певні. Да? І, відповідно, що буде з того, коли дівчата вип'ють один, один, одну бутилочку? Да? А в принципі, для організму класично трохи, да? Тобто, якщо вони з усієї системи ем, органу е, декілька клітиночок відновлять, це буде ок. Але ж це не відновлення всього, всього, всі, всієї системи, всього суглобу. Тому цей процес, він рекомендують на відновлення в залежності від того, скільки людина не дотримувала, наскільки серйозний той процес, пити настільки довго, наскільки цей процес буде, зможе відновити весь суглоб. Тому ці набори anti-age, да, це п'ять майндмастерів, три пляшечки алоє, пробаланс, в даному випадку рейші, а є ще набір з омега, це наше реальне харчування, збалансоване, так, щоб організм отримував по максимуму те, що йому необхідно для нервової системи, для кишково-шлункового тракту, омега, да, як жирні кислоти, мінерали. І якраз в комплексі воно й дає те, що організм такий, він є, поїхав як на курорт, де йому от весь багаж користі зразу дається. І він починає абсолютно це все перекидувати туди, куди йому треба. Тому, дівчата, пробуйте, хлопці, пробуйте. Є наші сім'ї, є наші батьки, є наші діти, які потребують для того, щоб на наших очах вони були здорові в постійному процесі, то нам необхідно турбуватись за їх постійне харчування. Я розумію, що ми не ідеальні, да? І ми також ну, не можемо, от я користуюсь цією продукцією вже на протязі чотирьох років, і коли все ок, ми користуємось там один раз в день, наприклад, алоє півом, зранку, так, щоб активізувати процес, але знову ж таки не фанатично. А коли вже приходять такі ситуації, як от, наприклад, в неділю, да, що дитина захворіла, то, відповідно, алої багато, пробалансу багато, цистусу багато щоденно, там декілька разів на день для того, щоб організм у збільшеній дозі почав відновлюватись. Да? Але це вибір кожного. Або, або ви щоденно п'єте в достатній кількості для того, щоб на вулиці ваш організм не захворів, а, да, для того, щоб той вірусняк, який там ходить, і організм був здоровий і мав опір оцей до, до цього вірусу. Да? Або якщо ви начебто ок, начебто все добре, ходите, гуляєте, і вам достатньо з тих булочок, з того, що ви наготували, да, і кажете, що ми, ми здорові, нам все добре, да? А потім Виявляється, <laughs> що таки опору вірусу не дуже багато. Да? А, тому ці продукти, вони мають бути наразі, да, профілактично і в лікувальній дозі. Але щоб було в лікувальній дозі, їх треба мати вдома, треба розібратись, як їх пити, треба зрозуміти, що це по смаку вам підходить, як ними користуватись в профілактичному або не в профілактичному стані. Але для цього треба виділити час, розібратись і почати інтегрувати в життя, для того, щоб потім не бігати по лікарнях, для того, щоб потім не бігати в аптеки. І оце мислення, да, що ліки хімічні, які пригнічують певні стани, нас лікують, знаєте, як нурофен діє, да? Він просто дає мозку сигнал, що треба пригнічити твою нервову систему і тобі не треба розігріватись далі. А розігрівання, температура – це і є наша вроджена захисна система по боротьбі, боротьбі з вірусами. Тому, як то кажуть, да, хто що вибирає, і в даному випадку, ну, дійсно треба розбиратися в нашому організмі, що йому треба. І це якраз і можна зробити за допомогою таких класнючих, таких шедевральних, таких геніальних продуктів, як продукти компанії LR Health and Beauty. І я це заявляю дуже відповідально. Я знаю, як воно крутезно працює. Я реально допомагаю своїй родині, своїм дітям, своїм батькам. Що все ж таки я <laughs> зернятко заклала в те, що такі продукти спробувати варто, да, то набирайте, телефончик тут я вказала, дзвоніть, замовляйте цей набір, я вам розкажу, як ним користуватись. Я завжди, як консультант, буду не на зв'язку з вами, завжди можу порекомендувати. От в цьому випадку краще буде цей продукт в такій кількості, в цьому випадку цей продукт, да, але знову ж таки, на, тут треба мати витримку і розуміння, як працює довгостроково наш організм, і йому треба час на відновлення за допомогою харчування. От, тому пока-пока, люблю, цілую, сподіваюся, що е, певну користь вам передала.